Розклад для Овна на наступний тиждень. Своєю фінансовою сферою наступного тижня ви будете дуже задоволені, бо, ймовірно, там буде все гаразд. Буде все в порядку, ніяких таких негативних подій, а швидше за все будуть присутні якісь позитивні події, можливо, збільшення зарплати, можливо, просто буде приємно заробляти гроші, чи просто щось станеться таке приємне, гарне, чудове, що буде вас задовольняти, що буде вам подобатися, що ви будете якоюсь мірою в захваті від своєї фінансової сфери наступного тижня. Імовірно, або ви взагалі така людина, або саме наступного тижня ви будете тією людиною, яка відповідально відноситься до свого здоров'я. Ви знаєте, як подбати про своє здоров'я, і ви дбаєте про своє здоров'я, можливо, приміняєте якісь оздоровчі методи. Можливо, ведете здоровий спосіб життя або почнете вести здоровий спосіб життя. Тобто будете приділяти тому, щоб ваш організм був здоровий, максимальну увагу. Будете старатися задля цього і завдяки вашим старанням, з вашим організмом, з вашим здоров'ям і буде все гаразд наступного тижня. Ви про організм турбуєтеся, він вам віддячує міцним імунітетом, міцним здоров'ям. На жаль, у романтичних стосунках це не надто гарний тиждень буде, бо між вами виникнуть якісь непорозуміння, якісь сварки, можливо, навіть скандали. Може даже бути, ну, до биття посуду, такі прям відчутні скандали, бо є ймовірність того, що хтось із вас чомусь наступного тижня буде дещо впертий. От вирішить, що він чи вона правий права, що отак має бути, і не можна з оцієї впевненості людину буде посунути. І на фоні цього і виникнуть якісь непорозуміння. На жаль, відпочинок буде також так собі, бо втрутяться якісь форс-мажорні обставини, щось так станеться неочікуване, раптове, що або взагалі вам відпочинок зіпсує, забере у вас той відпочинок, що ви не зможете відпочити, доведеться щось там вирішувати, щось кудись планувати, робити. Або ж відпочинок буде просто зіпсований, що ви наче і відпочиваєте, але абсолютно розслабитися, абсолютно відпочити не виходить, бо щось втручається, щось заважає, ну погода, можливо, спортиться, чи, ну не знаю, хтось дзвонитиме без перестанку весь час і не дасть вам спокійно розслабитися.